Ні для кого немає великої тайни, що основні замовники та клієнтки у швейному бізнесу – це жінки. І я хочу звернути вашу увагу на те, як саме жінки приймають рішення. Бо кожен власник швейного бізнесу хотів би якось вплинути на рішення своєї потенційної клієнтки, щоб вона прийняла рішення на його користь, зробила замовлення на якийсь виріб чи послугу і таке інше саме в нього. Та кожен власник швейної майстерні чи швейного цеху зацікавлений в тому, щоб клієнтка прийняла якнайшвидше рішення на його користь. Для цього давайте розберемо один приклад, який дуже яскраво показує, як саме поводять себе жінки в момент прийняття важливих рішень. Уявіть собі кафе, в якому сидять кілька відвідувачок. Це молоді жінки, які поки що не одружені. Тобто це потенційні кандидатки на створення сім'ї. У нашому прикладу це буде яскравий аналог потенційних клієнток для швейників, тому що і тим, і тим треба приймати рішення. Одній з ким пов'язати своє подальше життя і долю, іншій з яким швейником пов'язати своє майбутнє замовлення. Оскільки перший випадок яскравіший і легше запам'ятовується, давайте його розберемо, а потім перейдемо до швейного бізнесу. Тобто уявіть собі, що в це кафе, де сидять кілька молодих дівчат або жінок, заходить якийсь небритий, неопрятний молодий чоловік у старих заляпаних спортивних штанях, підходить до однієї з дівчат і каже: «Виходь за мене заміж, я дуже хороша людина». Що дівчина йому відповість? Тут відповідь очевидна, жодна дівчина не скаже йому: «Так, я згодна, я вийду за тебе заміж». А тепер уявіть собі іншу ситуацію. В це ж саме кафе приїжджає на дорогій автівці приємний молодий чоловік. Він дуже красивий, має спортивну фігуру, чудово одягнений, від нього йде аромат дорогого парфуму. Він заходить у кафе, підходить до однієї з незнайомих йому дівчат, яку він бачив вперше, і одразу пропонує їй руку і серце. Якою ж буде відповідь цієї дівчини? Здавалось, зовнішність гарна, все вишукано, все гідно, але, ймовірно, жодна дівчина з перших секунд не відповість так. Просто тому, що вони ще не знають одне одного. Не було знайомства, не було взаємної іскри, не було залицянь, не було періоду подарунків і квітів, більш глибокого знайомства одне з одним, з родичами тощо. З цієї причини результат буде тим самим, що і в першому випадку. Молоді хлопці абсолютно різні, але з перших хвилин ситуація така ж сама, жодна дівчина не відповість зразу так. Звісно, що ми говоримо про середню молоду дівчину або жінку, якій в принципі цікавий молодий наречений, яка хоче в принципі вийти заміж. Зверніть увагу, вона може відповісти ні або я подумаю, тобто негайної відповіді так наречений чи кандидат не отримає. А тепер давайте повернемося до швейки, до швейного бізнесу.
Що ж роблять на практиці багато швейників, багато власників швейних бізнесів, при тому, що наші клієнтки у більшості своєї жінки? Вони, власники швейних бізнесів, не підозрюючи це, ведуть себе так само, як хлопці з нашого прикладу. Вони намагаються при першому ж контакті із своєю потенційною клієнткою, при першому рекламному дотику, в першому рекламному повідомленні запропонувати своїм потенційним клієнткам прийняти потрібне їм рішення. І ми тільки що побачили таку особливість жіночої психології, що миттєво важливі рішення не приймаються, навіть коли зовні все дуже гарно і правильно. До речі, це було у свій час одним з моїх відкриттів, якщо не в особистому житті, то в швейці вже точно. Відкриттям в якому плані? В тому, що так само, як в особистому житті, краще працюють довгострокові стратегії відносин з жінками. А коли ми націлені на миттєве отримання замовлення, на миттєве отримання результату, то відповідно відсоток відмови у нас сягає 100%. Як же на практиці відрізнятися від хлопців із цієї гіпотетичної кав'ярні для того, щоб клієнтки нам відповідали так, щоб клієнтки приходили саме до нас, щоб розміщували на свої замовлення і гарно реагували на наші пропозиції. Зверніть увагу, що, по-перше, ваша пропозиція та ваше спілкування повинні бути правильно побудовані, все повинно бути по правилам, воно повинно бути привабливим для вашої потенційної клієнтки. Повернемось назад в наше кафе. Пригадайте приклад з двома молодими хлопцями. Реакція на пропозицію першого та другого хлопця буде трошки відрізнятись, хоча підсумок однаковий. У другому випадку для дівчат буде цікавіше продовжити знайомство, бо в них виникає зацікавленість у цьому другому хлопці. Отже, ваша мета при першому рекламному контакті з вашою клієнткою зробити так, щоб клієнтка зацікавилася вами, вашою пропозицією і відзначила вас як можливого кандидата на розміщення замовлення. Тут дуже прямі аналогії з нашою кав'ярнею, бо майже неймовірно, що дівчина з цього кафе відзначить собі першого хлопця, небритого в спортивних брудних штанях, як кандидата на руку та серце. Але з другим хлопцем ситуація буде вже іншою. Отже, ваше завдання полягає в тому, щоб ваша клієнтка при першому дотику під вашим тиском не поспішала приймати рішення. Бо, скоріш за все, потрібне для вас рішення клієнтка не прийме на вашу користь в першу ж мить. Але в той же час потрібно, щоб клієнтка відзначила вас як потенційного кандидата на надання послуг з пошиву чи розміщення саме у вас замовлення. Вам потрібно, щоб вона подумала: так, здається, тут все непогано, можливо, Я звернусь до цього цеху або ательє. Це дуже важливо, щоб ви не відштовхнули її своєю лобовою атакою. Ось у чому сенс ваших перших рекламних дотиків. Що таке рекламний дотик? Це можуть бути найрізноманітніші способи привертання уваги клієнтів від зовнішньої реклами до так званого сарафанного радіо, від повідомлень в соцмережах до смс-ок. Психологи з'ясували, що жіноча психологія в момент прийняття рішень працює однаково, незалежно від ступеню важливості рішення, чи вийти заміж, чи розташувати у вас замовлення у вашому міні-цеху. Якщо ви не знайомі з вашою клієнткою, якщо вона не чула про вас, тоді дуже мала ймовірність того, що вона вам довіряє. Спочатку клієнтка повинна щось дізнатися про вас, а потім на регулярній основі вам потрібно підтримувати цей інформаційний контакт із вашою потенційною клієнткою. І тільки тоді підсумки будуть такі, як ви бажаєте. Яскравим прикладом у цій сфері може бути велика переплата за брендовий одяг, бо ми кожного дня бачимо, що люди готові набагато-набагато більше платити за те, що всім відомо та дуже розкручено. Ще більше фішок та корисної інформації для швейного бізнесу у нашому Телеграм за посиланням в опису. Підписуйтесь та отримайте більше від свого існуючого чи майбутнього швейного бізнесу.